Всім здорово, друзі, з вами я Denson. Сьогодні ми з вами будемо грати знову в Minecraft. Зараз я йду ось на роботу. Знов. Як я поняла, косити траву зараз я буду. Може, зараз якимось жителем після роботи погуляю. Щас розберемося. Ну, головне зібрати ще траву, а потім погуляти. Кстати, де жителі ділися? Зараз вроде би не ранок. Ну так, якби зараз середина дня, воно сонце посередині. Дружбан поїхав. Ну, далеко він поїхав на отдых, на море поїхав. Його тут немає зараз. Може, не тут, а в нього щось роблять. Так, він мені ключі лишив. Ні, нічого нема в сундуці теж. Він недавно ще тільки переїхав. Ладно, нема там нікого. Странно, де всі жителі ділись? А давайте потім з цим розберемося, головне зараз траву зібрати ці всі. Мені ще мер тут сказав грядки почистити. Я зараз теж там зберу всякі ці і посаджу нові. Зберу їжу і посаджу нову їжу. Там морква. Що там ще пшениця є. І картошка вроде би там ще росте. Ну, тут картошки нема, ну десь на інших грядках вона то там точно є. Так, ми ж там сказали десь далеко почистити в полі траву почистити, да, далеко там. Десь тут. Там туристи, коли йдуть звідти, там взагалі невозможно пройти. Так що це все треба почистити. Так, там погоди, це що, а то що таке? Це що таке? Жителі? Жителі, привіт! Denson, поможи нам! Блін, що ви там робите? Я не знаю, ми проснулись вже тут. Ви тут проснулись? Да. Блін. Стекло вибити може. Чи ні, і вас там багато. Ще пораню. Ладно. Що ж делать з вами? Ой, ж, блін. Поможи нам. Зараз я подумаю. Під нами тут є желізні блоки. Желізні блоки. А, ну да, я бачу. Кстати, я ж можу прокопатися по ним. Реально. Зараз прокопаюсь по ним, візьму кірку там. Пробую. Якось. Може, надіюсь, там бедрока знизу немає все-таки. Вдруг це ловушка якась. Що ж я меча з собою взяв, так, не всю того у мене. Краще не тільки меча взяти, а ще пару оружий. Сюди зараз піду спущуся. Шукаю ще щось там. Спочатку їжу треба. На всякий случай взяти. Тепер треба оце все взяти. Угу, так. На всякий случай навіть все візьму звідси.
Давай піднімайся. Все, йдемо. Кірка, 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 кірка. Кірку теж беремо. Сказав, кірку беремо. І быстренько це все треба робити. Та блін. Все. Все, йдемо. Двері навіть закривати не буду. Зразу быстренько йду. Так, все. Фух, я надіюсь, там все буде хорошо з ними. Надіюсь, там ловушки ніякої немає. Що, а то, що якась ловушка буде. Ну, звісно, в мене є меч, але в мене броні немає ніякої. Все, жителі, я зараз вас спасу. Добре. Так, ну давайте десь звідси почнемо копати. Звідси почнемо копати, давайте. Так, що все. Того. Так, ну тут я бачу бедроки. Блін, ну що. О! О, давайте. А, о, житель, привет! Привет! Блін, я до вас не прокопаю зараз. Блін, я ще зламаю його. Жителі, куди ви йдете? У мене ще получиться. Ладно. Ладно, давайте другий спосіб якийсь візьмемо. Що тут темно так, що не видно. Ладно. Опа, тут нічого немає, ні. Блін, щось робити. Так, надіюсь, що все-таки є якийсь вихід, може, це реально просто так по приколу вони там зробили ці, не знаю, бандити чи хто це був. Просто там желізні блоки додали, щоб ми надіялись. Блін, походу, да. Вже давно не бедрок, тут вже давно обична земля. Блін, житель, як вас звідси вийти? Щас треба якось знайти, що ли. Блін, тут ще нічого не видно. Стоїте так. Так. Кстати, я ж можу ці пруття зламати. Я ж можу їх зламати. Ти їх не зламаєш, вони з бедрока. Як вони з бедрока, якщо вони все? Вони желізом оброблені. А вони желізом тако вокруг? Да. Я поняв. Ну тут видно, що вони трохи з бедрока. Це вони, я так поняв, просто желізом обшиті такого зверху. Так, вони з бедрока, блін. Точно бедрок, може, це просто покраска якась. Хоча це дуже сложно зробити. Ох, кстати, тут є блок. Давайте тут поламаємо. Тут може знайти. Я там побачив просто блоки. Якісь отут його. О, да, ось все. Ё-моё. Як я його зразу не замітив. Жителі, давайте сюди. Спускайтесь. Я прокопаю. Спускайтесь, давайте. Щас. Блін. Зараз я ще, може, спасательний крюк якийсь принесу. Чого вони не спускаються? Блін. Ну спускайтесь. Зараз. О, один житель вже вибрався, що ли?
Вибрався, да. Так, стій тут. Добре. Так, зараз підемо. Ще їжі, може, візьмемо якийсь. Поліцію визвемо. Якусь їжу візьмемо, я не знаю. Так, все, йдемо. Фух, тут того, так, зараз сюди. Заходимо. Блін, телефон тут у мене, я случайно там забувся. Так, все, друзі, в поліцію я подзвонив. Тільки що, ну, я просто на паузу поставив поки що відео. Поліцію подзвонив, сказав, що приїде через минут 20 десь, тому що час пік зараз, якби середина дня, он до тільки. А жителі зараз там. Вони казали, що в них сил немає, зараз їм трохи їжі дам. Вони сказали, що в них там ноги трохи поломані. Не поломані, а трохи в них щось болить, я не знаю. Жителі, спускайтесь. Я не можу. Все ж тут ноги болять. Ноги болять. Ладно, я за вам їжі дам якось. Не знаю тільки, як вам її дам. Ну все, беріть усе так. Якось. Все, моркву беріть. Блін. Все, беріть я моркву, яблуко. Я не можу взяти. Блін, як ж вам дати цю їжу? Через стекло якось може. О, да, давайте через стекло. Тримайте тако. Сюди. Ой, ё-моё. Давайте ще. Та боже, що ви не берете? Давайте тримайте. Це все, їжте там трохи. Дивіться, це вже виліз, да? Да. Фух, ладно. Зараз ще поліція приїде. Так, друзі, я забув, що, напевно, що треба в скору подзвонити, в пожарну службу, бо вони так просто не вилізуть, напевно, що. Звідти треба все ламати. Фух, це капець, звісно. Надо все викликати, всі служби, напевно, що. Це просто ужас. А то я трохи перекушу, що, напевно, що, бо я просто не знаю. Ой, блін, капець. Коротше, друзі, поки я чекаю поліцію, хочу з вами попрощатися. Якщо вам сподобалося відео, то не забудьте поставити лайк та підписатися на мій канал. З вами був я, Denson, всім пока.